Вітаю всіх! Привіт, черговий зимовий день з далекої північної Швеції. Переважно в Україну привіт. Сьогодні понеділок, здавалось би, робочий день.
Ei monta, haista kunnon pois tänne.
Да, але він в мене вихідний. Тож, як виглядає щоденна вихідна, буденна вихідна рутина, а вже ж прогулянка. Я думаю, Ліль, ну що в тебе за контент такий? Ти гуляєш і демонструєш дупу собаки. От і весь твій контент перед собою. І село. Ну, що є, то є, власне, взимку. Зараз ми прогуляємося, зараз одинадцята година ранку. День уже набагато світліший. Ось я гуляю по селу. Набагато світліший, аніж у грудні був, в листопаді. А, прогуляємось і поїдемо у сусідню Фінляндію. Це в тридцяти кілометрах від нас. Там знаходиться найближчий магазин техніки. Хочемо придбати дещо до пилососа, спеціального пилососа для дров'яного котла. Щось там чоловіка зламалось, маємо купити. Тож після прогулянки рушаємо до Фінляндії. Справа звична, буденна, але щось спробую познімати. Люблю зимові ранки за оцю ніжність. Ой, яка краса. До речі, сьогодні у нас мінус двадцять. І це відчувається. Природа порадувала нас трішки теплом нульовим, бо мінус п'ять. Ми відігрілись. І тепер забираємо чийсь холод. Дуже сподіваюся, що це холод України. Віддавай, віддавай, Україна. Тобі потрібне тепло. Ой, нашим хлопцям на фронті, нашим цивільним, усім потрібне тепло. Ой, яка краса. Камера не передає. Дивіться. А ось і наші тетереви. Обсіли березу.
І з задоволенням їдять її насіннячко. Зараз підійдемо ближче. Кругом і там, і сям. От вони люблять дзьобати смаколики зранку. Чистили сніг трактором і зачепили собачу будку. І добряче її зсунули. Аж повідходили ці доски. А тепер думаємо, як нам її повернути назад. Вільку, ми тобі землетрус влаштували легкий. До речі, як живуть собаки в Швеції? Ось це її будиночок, будка. Вона розрахована на двох собак. В сезон полювання в нас часто бувають гості, гостєві собаки. Отак, доволі цивільно. Підстеляємо такі теплі штуки, щоб наша дівчинка вночі не мерзла, бо вона ночує тут. Вона вже обгризла благополучно захист. Вілько, я хочу зняти захист від вітру, а не твій, твоє пігментоване очко. Окей. А тут у нас корм, різні приблуди, наші ошийнички, всякі штучки. Тепленько, чистенько зачиняю двері, щоб не охолоджувалась квартира нашого хвостатого друга. Віль, ми поїхали в Фінляндію. Ми ненадовго, за годину-півтори повернемось. Наш будинок. На цій тринозі ми ріжемо впольованих лосів. Вибачте, противники полювання, але ми тих лосів потім їмо. Лосів, лосів. Все. Поїхали.
On a local radio station in the north of Sweden.
Uh, it feels very special to have my music recognised in Sweden, um, especially given uh, my spoken word. Uh, I, I always try to do it.
Дорога засніжена. Ми їдемо у Фінляндію. Виїжджаємо з села, сонце чисте, яскраве. І тільки за кілька кілометрів стає зрозуміло, усе, що поза нашим селом, у тумані. Суцільному. Живеш собі і не підозрюєш, що світ за околицею зовсім інший. Сніг, дорога, ліс, гори. У тумані їхати треба уважно. Тут раптово може з'явитися олень або ще гірше лось. Дорога звивається, і ти просто тримаєш кермо міцніше. Ось готель для туристів, невеликий, зовсім не пафосний. Його тримали італійці. Власниця колись навіть працювала в будинку для літніх людей зі мною, а потім вирішила повернутися до туризму, а згодом і до Італії. Ну, теж вибір. Бачу сонце в боковому дзеркалі. Мені подобається, як воно там тримається, ніби їде разом з нами. Сонце над деревами, сонце між дерев, і в цей момент хочеться просто сказати, як це можна не любити? Мене мама іноді питає: доця, тобі там не важко, полярна ніч, морози. Як ти там живеш? А я не знаю, як пояснити. Мені здається, я просто люблю північ. Якщо вона зайшла з першого разу, ні темрява, ні холод уже не лякають. І ще я думаю, що важливо не лише де ти, а з ким. Раніше я не вірила в оце «рай і в шалаші». Здавалося, красива, але порожня фраза. А тепер бачу, хоч північ, хоч край світу, якщо поруч твоя людина, тобі всюди добре. Ми в'їжджаємо в Пелло. Невеличке таке селище, розділене між двома країнами. Шведська частина Пелло. Так, це не місто, це велике село, кілька вулиць, небагато дворів. Саме тут я працюю в будинку для літніх людей. Проїжджаємо заправку, наш магазин. Якби поїхали прямо, за тим червоним будиночком була б моя робота. Але сьогодні ми їдемо у Фінляндію, тож звертаємо праворуч.
До Фінляндії сто метрів. Проїжджаємо міст через річку Торнео, на честь якої названий мій канал. Сонце і тут в тумані. І все, ми вже в іншій країні. Жодних перевірок, просто їдеш далі. До речі, під час ковіду тут стояла е, мобільна пересувна лабораторія і робили швидкі тести на ковід. Фіни тоді боялися більше, ніж шведи. Повертаємо праворуч, і це вже фінське Пелло, воно живіше. Тут більше магазинів, більше людей, більше руху. Таке затишне навіть містечко. Бензин у фінів дорожчий, ну і дизельне паливо також. А взагалі, здається, ніби нічого не змінилося. І водночас змінилося все. Інша країна, інша валюта і інший час. Фінляндія живе за українським часом. Тобто плюс один до шведського. Дорога, сонце в тумані, будинки майже ті самі. Фіни люблять квадратні форми будинків, а шведи люблять прямо, прямокутні, більш видовжені. Природа та сама. І ось ми приїхали в наш магазин типу Епіцентру, але фінська версія.
Man kan, eller vi kan, man, det är så receptet ser ut. Om man tar
Люди навіть не глушать машини, а так і залишають, бо дуже сильний мороз, є ризик не завестись. Магазин Раутікс Фі. Ну, подивимося. Далі ми вже в магазині. І от тут починається найцікавіше. Я колись дивилася, як блогери ходять по магазинах. Так легко, між іншим. Камера туди, камера сюди, асортимент, ціни, все красиво. Ага. А потім заходиш сам і розумієш, що ти в цьому повний Ну, скажу так, не герой. Я йду між рядами і ловлю себе на думці. Я не знаю, за що взагалі чіплятись. Бо магазин такий універсальний, що мозок мій просто здається. Тут реально є все. Від викруток до цукерок, від якогось одягу до солі для оленів. І це не жарт. От, наприклад, інструменти. Гаєчний ключ на двадцять три міліметри коштує двадцять три євро. Символічно, красиво. Це сіль-лизунець. Для оленів, лосів ставлять на пасовищі або десь в лісі, і тварини приходять, лижуть, добирають свої мінерали. Поруч валізи по тридцять дев'ять євро. І просто поряд портативна газова плита «Мустанг» сімдесят один євро з копійками. Для кемпінгу, дачі, гаража або, або коли світло зникло і ти не хочеш ніяких драм. А ось тринога і підвісна чаша для вогню. Це та сама фінська історія. Багаття у дворі, в лісі, для настрою. Ціна, ну, давайте чесно, близько трьохсот євро. Романтика, але з чеком. Поруч дитячі скейти. Я раптом згадую, як колись подарувала своєму сину такий. Як він радів. І цей спогад набагато тепліший за все, що тут продається. Коштує, до речі, двадцять п'ять євро. Далі надувні човни по сто євро, матраци для плавання по п'ятнадцять, все для літа, яке тут, між іншим, не таке вже й довге, але завжди світле і сонячне. Далі мішки з вугіллям для грилю, тридцять літрів, просто вугілля. А от піч для коптіння риби, шайтан-машина, і коштує вона близько чотирьохсот євро. Як вам така інформація? Дуже важлива, правда? Ну, це я іронізую, якщо що. Якісь панелі, ламелі, ем де еф для стін, для стелі, сорок євро за квадрат. Ось ще щось в мішках за сто двадцять євро. М, що саме вже не скажу, бо мова фінська і магазин починає перемагати. І вже серйозніше, печі для сауни, нарові, дров'яні по п'ятсот тридцять або шістсот євро. У нас вдома така каміння зверху, внизу вогонь, і ти просто сидиш і мовчиш, бо слова там не потрібні. Нарві. У нас вдома теж така. Угу, ось ціни. шістсот євро.
Ну, така об'ємна, у нас менша. Це на великий об'єм сауни.
А це електричні. Закинув каміння, включив у розетку, і сауна готова. Без дров, без диму, хоба і пар. І раптом бац, напольний годинник за двісті-триста євро. Стоїть собі між саунами і шинами. А логіка? М-м.
Тут все докупи, і продукти, і, і фіни не заморачуються над якоюсь організацією пространства. Все якось докупи. І мало-мало людей.
Зимові шини шиповані для справжньої зими. Минулого року я їздила на е, всесезонках взимку на півночі. Задоволення ще те, не рекомендую. Далі автохімія, моторні оливи, антифризи, масла для двигунів, все, щоб машина їхала, не кипіла і не здохла на морозі. Фіни про це думають заздалегідь. Я ловлю себе в запиленому зеркалі з некрасивою рамкою. Так, це я. Привіт. Далі гардини по двадцять п'ять євро, постіль, стопроцентний котон. Подвійний комплект тридцять п'ять євро, одинарний двадцять п'ять, нормально. Без вау, але по-людськи. Далі судочки, судочки, пластикові судочки, судочки. І тут же оп, одяг. Новий, але навалений у корзинах ніби з розпродажу. Ну, якість, скажу так, без ілюзій. Далі сувеніри.
Маяк.
Оцей білий ведмедик з квітами, я його постійно бачу у Фінляндії і досі не розумію, навіщо він існує. Але якщо продається, значить комусь треба.
Як гарно.
Далі посуд, форми для запікання, тарілки. Одна тарілка три євро тридцять центів. Огошеньки. Мені здається, дороговато, але вони симпатичні.
Мумі-тролі, постери, дрібниці, дизайн, фінська святиня. Мікрохвильовка сто євро. Солодощі, шоколадки і, звісно, лакриця. Фіни її обожнюють, а я ні. Але це вже інше питання. І наостанок листівки. Я зависла саме тут. Бо серед звичних з днем народження лежать листівки на ювілей сто років. І не одна, там їх купка. Мене це страшенно розсмішило. Одразу згадалась стара радянська класика «Щоб я так жив». Якщо такі листівки друкують і тримають у продажу, значить їх купують. А якщо купують, значить хтось справді доживає і не поодинці. Оце чесно. Найоптимістичніший товар у всьому магазині.
Ух, взяли ми тільки каміння. двадцять кілограм камінців в сауну. Ну, двадцять кілограм — це тобі не жарти. Ось. А ще ми взяли отаку
Kymmenen samaan aikaan ostetaan kammel.
Joo, ja vielä yksi asia, että täällä maaseutulla meillähän on kiviä vaikka
пластикову.
Niin.
sitten lähdetään kiviä ostamaan.
Näin se on. Kyllä, kyllä mä vaihdan, vaikka meilläkin on kaksi saunaa siinä, niin kyllä mä joka toinen vuosi suunnilleen vaihdan. Ainakin.
Joo, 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 ja miehän.
Ja sitten välillä, välillä kierrätän, että pohja
Ну що, здамо пляшечки і підемо затаримося. Нарешті. Все. десять пляшок, двадцять одна крона. два євро. І тепер цей чек я приходую на касі. А що мені потрібно? Ви не уявляєте, який сором я зараз преодоліваю в магазині. Мені так соромно знімати. Так, мені потрібен е, кондиціонер для прання. Е, е, Soft and Комфорт мені не дуже подобається. А візьмемо кокосовий. Подивимося, що воно таке. Йдемо далі.
Ось цей миючий засіб, він офігенний. Yes. Yes, ми візьмемо. Євро. три євро п'ятдесят центів. Дізель Швеції, так? Ну що, розпаковка чек. Що ми купили в продуктовому магазині? От такий от хлібчик. Офігенно вкусний, біленький, калорійний. Сіточка апельсинчиків маленьких, смачненьких. Що це за апельсинчики? Просто апельсини. Окей. Мій найулюбленіший в світі сік. Я не можу жити без томатного соку. Гарних червоних яблучок. Десь кілограм. Чіклік філе. Базік. Базік — це типу в А Т Б дешеві бренди продавались. Оце, я не пам'ятаю, як вони називались. АТБшні такі недорогі бренди. От в Швеції це Базік. І я його завжди беру. Куряче філе дев'ятсот грам. Коробочка мандаринів. Це ми їмо з бутербродами і яйцями. Шведи діляться на дві категорії. Одні люблять свеннес, інші не люблять. Ну, така кремоподібна ікра. Прикольно, мені подобається. На сніданки те, що треба. Ацетилсаліцилова кислота. І ми взяли альведон. Не знаю чому. В Швеції він чомусь дуже популярний. Чотири ківі, бо без ківі жити я не можу. Одне ківі коштує одне євро. І я не знаю, що зі мною, але вже який день я беру цю е, сільоточку. Вона така ніби з такими ікринками всередині. Ну така вона мені смачна в якомусь соусі. тридцять яєць ми взяли. Дві пачечки по п'ятнадцять. Розмір М. Egg шведською яйця. Два пакети молока фінського. До речі, фінською. Maito. Молоко Suomesta. Брегот. Чесно кажучи, пам'ятаєте, в радянські часи рама, у нас була рама дуже популярна. Чомусь всі фанатіли від цієї рами, їли її. От оце та сама рама. Ну, ви бачили, я коли дуже соромилась знімати, все ж таки взяла якийсь кокосовий пом'якшувач, кондиціонер для прання. І миючий засіб Yes. Це типу, ну ви розумієте, про що я. Для посуду. Все. Ось і всі наші покупочки. А ось наша Фрьокін Вільку. Фрекен Вільку прийшла. І найголовніша наша покупка на сьогодні – це ванільна семла. Я її просто обожнюю.
Люди діляться на дві категорії. Одні обожнюють семлу, інші е, взагалі не розуміють її смаку. Вона викликає в них нудоту. Що це таке? Це аналог наших українських млинців, які ми смажимо і їмо на масляну. Саме семлою шведи святкують масляну. Це крем, збиті вершки, там також марципани всередині трішки і, власне, булочка. Але вона просочена якимось сиропом, вона така вогкенька, мокренька. От і все. Ой, мене аж прям аж ковтаю апетит. І хоча масляна ще не настала, але семла вже продається. Це традиція. Вона продається з Нового року. Іноді її можна знайти до Нового року, але вважається серед шведів дуже дурним тоном їсти семлу до, до Нового року, після Різдва, в Різдво. Вони засу... осуждаю, осуждаю, засуджують один одного за це. Тож всі чекаємо січня. Із січня по лютий, подекуди березень, оцю семлу ми благополучно смакуємо. Увесь цей товар, який я перелічила, обійшовся нам дев'ятсот двадцять сім крон. Це дев'яносто два євро. Отака корзинка продуктів в Швеції. Всіх збирає скутер пюльку, що ми купили сьогодні в Пелло. Ось так вона виглядає. Оцим, цією...
Snart börjar det balkas.
О, це ж ми на рибалку. Ну, не ми, а ти, бо я буду працювати. А ця приблуда чіпляється до скутера.
Håll emot.
Ай, обережно, бо ти ще покалічишся. А це що, протект від снігу, да? Захист від снігу?
Ja, vi får ju sätta, jo.
Ага.
Så att det inte sprutar från skoter.
А.
När man kör skoter då kommer det ju alltid snö bakom.
Ну да, це ж воно навіює. Ой, наші рідні. У них є своє місце.
Hade jag borrat hål här.
Мій папочка дивиться, бідний, з портрета, що ми робимо тут, як ми живемо. Його не стало у двадцять четвертому році. Інсульт, шістдесят дев'ять років. Тепер він просто... А це Стігині батьки. Армас Окхелен. Теж стоять і дивляться на нас. Як ми живемо тут, що ми робимо. Але ми гарно живемо, правда, Стігі?
Mm. Gå och göra vidare. Det är bra.
Все? О, Varsågod.
Tack så mycket.
Ось так і закінчується мій звичайний день. Здавалось би, понеділок, буденний день, але я ніде не працювала, нікуди не поспішала. Проте побут, як завжди, ніхто не скасовував, він тихо робить свою справу. За вікном в мене загорілося уже північне сяйво, наче нагадування без слів: досить, час сповільнитись, час відпочивати. Дуже дякую вам за перегляд і бажаю вам усім спокійної ночі, без тривог і без зайвих думок. Побачимось у наступному відео. Па-па!